Благодійний концерт «Ми діти твої, Україно», який відбувся в Овідіополі нещодавно, зібравши чисельну кількість глядачів, підготували учні та викладачі районної школи мистецтв. Метою його організаторів було збирання коштів для родини загиблого воїна-земляка з села Доброолександрівка Яна Бароліса. Чоловік помер від тяжких поранень, отриманих у зоні конфлікту на сході України. Горе не приходить поодиноко. З Овідіопольського району це вже четверта родина, де страшна звістка про смерть повернула життя цих сімей шкереберть. Імена наших земляків-героїв назавжди пам'ятатимуть люди: Євген Колісніченко, Борис Кифоренко, Олег Кушнір та Ян Баруліс. В данину пам'яті по загиблих вояках на початку концерту було об'явлено хвилину мовчання. Загалом, за даними міжнародних спостерігачів, кількість загиблих становить більше 3000 людей, серед них є діти. З материнською мольбою та сльозами на очах звернулася до всіх чоловіків, що приймають участь у зоні військового конфлікту, захищаючи кордони нашої батьківщини, мати загиблого односельця Євгена Колісніченка Олена Альбертівна. Жінка прохала воїнів повертатись живими додому, а вже ж тут на них чекають родини, кохані та близькі. Поруч з імпровізованою сценою, де діти співали пісні, читали вірші та виконували хореографічні композиції, була розташована виставка малюнків, яку підготували учні відділу образотворчого мистецтва. Дівчатка та хлопчаки запропонували глядачам концерту та бажаючим прийняти участь в акції придбати їхні власні роботи, а виручені кошти спрямувати на підтримку родини загиблого воїна Яна Бароліса. Слід додати, що силами педагогічного колективу та учнів школи було підготовлено прекрасний благодійний музично-танцювальний захід, де взяли участь ансамбль скрипалів, хореографічний колектив «Калейдоскоп», оркестр народних інструментів, хор учнів молодших та старших класів. Окрім цього, чудово виступали й інші аматори сцени, юні співаки, виконавці музичних творів та читці віршів про Україну. З боку дітей відчувалася копітка щоденна робота, розуміння того, що відбувається і кому це потрібно, відповідальність та бажання продемонструвати свої таланти. Було приємно слухати виконання пісень, спостерігати за динамічними танцями та майстерністю юних музикантів. А подивитись та послухати школяриків було кому, починаючи від маленьких жителів нашого селища і закінчуючи вже людьми поважного віку. А вже ж благодійна акція «Ми діти твої, Україно» стала наступним етапом у творчому житті дітей Овідіополя, які всім серцем кохають свою батьківщину і щиро бажають, аби вона була щаслива, вільна та незалежна. Всі кошти, які зібрали в цей день учасники акції, були передані родині загиблого воїна з Доброолександрівки.